Громада. Значить, я якраз то,
Прошу трошки голосніше, щоб всі. Ви трошки, дорогі в Христі, підійдіть ближче, щоб було чути. Підійдіть.
що сказав пан Середа, то так, то ми якраз є молодший, а старший брат не міг приїхати, він на 2 роки старший від мене. Не міг приїхати, бо він хворий. А то так якраз от ми над тою от могилою стояли от тут двох. Привели нас із церкви сюди, то було на протязі дня. Відбирали групами, приводили сюди і тут розстрілювали. Нас то вже було, якраз вивели нас з церкви, то якраз сонце було, якщо я пам'ятаю, так над самим, вже червоне таке, над самим заходом. Привели сюди, і тут, ну то було чоловік 25-30, так, по два стояли з двох сторін, привели сюди, сказали нам лягати. Каже, Бенді учить вас військової справи. А потім так, тих, от тут, хто спереду був, того роздівали до, бо спочатку роздівали з верхньої білизни, збирали в церкві. А потім тут, коли привели, то вже до білизни роздівали тут. Роззували і потім ставили, брали за двох і один. І після чого, як вже була та згумована чату, виявилося, що більшість застрілених якраз стріляли в затилок сюди. Тримали і так, стріляли, той падав туди і слідуючий. А ми були десь вдвох, десь так були, вже при кінці тої черги підходили сюди. Я такі в той час такі періоди запам'ятовуються. То я найчіткіше мені запам'яталося, як привели такого старшого чоловіка, що він навіть не міг добре йти. Мав таку ще, як запам'ятав, колись білизна була льняна, не така, як тепер, а льняна білизна, то він так от взяв, і то, і як летів, і так руки розкинув і впав туди. І потім, а було таке, що коли вистрілив, він туди впав і десь добре не попав. І той другий каже: добій го, ніч йому бенді, напійся води і здехні. Ну, що від таких бандитів, які розстрілювали людей, що можна, які... Але я просто говорю то, що фактично було.
І якраз підійшла черга до нас, підвели. Мені вже ще що там в мене було, і хотіли ще, крім того, в мене було ці роззути. Я хотів розв'язати шнурівки, то я не міг, то багнетом розрізав мені на шті, хотів роззувати. В той час старшому братові прийшла в голову така думка, що ми польські діти. Але можете собі представити, тоді вони задумалися, що як польських дітей, ну як можна польських дітей розстріляти? І виявили, що то кажуть, що то треба вияснити. Вияснити, що то таке, і доручили одному, і нас повели назад. До чого? До церкви. Але я до чого веду? Я би тут хотів ще сказати, я от недавно прочитав, може всі знають, було таке в Українському тижні такий репортаж з Лукашом Саторчаком, який написав цю книжку «Галіція». То він бувший, народився в Перемишлі, колишні батьки його з-під Перемишля, колись українське село. Я до чого веду? І що він, коли після цього, як він надрукував ту книжку, то на інтернет-форумах Перемишля відбулася справжня війна. Такі так страшно виступали. То казали, що йому бажали смерті, тому Саторчаку. Тому що він, то не було історично, а він написав повість про події, в тому числі і вже Мотики там деякі епізоди взяв, і ще так каже, то ну, він то не історично, то конкретні ті, а так і написав. Я кажу, от бачите, вже скільки років пройшло, і тут от говорили за порозуміння, прощення, до того повинно йти, ми не проти того. В тому числі, якщо взяти, наприклад, і в Павлокомі 95-й і сьогодні, ну, то, звичайно, то небо і земля. А тобто, звідси випливає, що то дуже довгий період треба для того, щоб все-таки народи, ну, я не кажу, тут на державному рівні то є зовсім, я маю на увазі на тому з народами між на низу тут. Бо, як приклад, німці і французи, та вони століттями воювали. Але вони нарешті зрозуміли, що треба примирення, і вони сьогодні, як кажуть, в Європейському Союзі задають тон, вони керують. Тобто, що дає, що то є, і поляки в тому числі. Я не маю на увазі всі, бо то також різні є, але все-таки повинні зрозуміти, і той, між іншим, Саторчак там же пише в тому, що якщо йде розмова от про УПА і якісь аргументи дають, Поляки слухати не хочуть. Ви злочинці, і з вами нема що говорити. Нема про що говорити. Отаке розуміння. Як таке буде, воно, напевно, ще довго буде. Я кажу, якби була справжня, добре, що то інтернет-війна, а якби в такий інший період був, то, може би, і далі стріляли. Ну, тобто, для примирення, прощення, то не того сказати, я тобі прощаю і все, що і буде краще. Воно так повинно бути, ми всі за то, але повинні прийматися аргументи. Аргументи. Вияснити дійсні події, а наприклад, вон там стоїть хрест вон, біля костьола, і там написано, що 39 поляків той з села Павлокоми загинуло від рук на українських націоналістів. Де? Тут, прошу дуже, тут є всі прізвища, коли хто народився і хто він такий є. Там нема ні одного. Нема ні одного. Між іншим, як президенти відкривали, то Ющенко тоді сказав, що треба, ну, якось, ну як так, ну, або доказати, або зняти то. Сказали, що знімуть, воно до сих пір є. Ну, то така справа. То така справа. І в тому числі президент тоді, Качинський, сказав, що то Павлокома, то є акція отвітова. Тобто, а хто хіба павлокімці нападали на когось, що їх треба третину села знищити? Пригадую трагедія Волині написано. Там же кажуть, що заявляють ті польський національний визвольний комітет, той, що був, ну то армія крайова їхня була, а той уряд в Лондоні. Називали, що для нас, українців, добрих українців нема. Вони є тут нашими закладниками. Тобто, що як зробив хтось злочин, допустимо, якийсь, ну, звичайно, його треба судити за то. А вони промовили, що треба, що весь народ відповідає за злочин конкретної людини. Такого бути не може. Тобто, як на вищому рівні в той час, я не кажу, що тепер то не говориться, то не ясно, що не так. Але тоді підготовка до того, до тої трагедії, яка тоді сталася, не тільки в нашому селі, а тут дуже багато, що то привели якраз уряд той, керівники того часу, міжвоєнного періоду. Я тут, коли було, от, приходили і тут фотографували якісь поляки, от хто тут, щоб переконатися, хто тут похований.
І вийшли туди і кажемо, я кажу, ви знаєте, ну сталося так, ну як? Ну хто, от як сталося, що то таке, ну як так могло статися? Я кажу, мені здається, що то в першу чергу уряд, який той міжвоєнний уряд, найбільш профашистський був. Боже, як я то сказав, то, розумієте, то страшне.
Це велика політика.
То є велика політика. А є, я маю на увазі, що то, так, я говорю за те, що то було колись, тепер того нема.
Ми говоримо про Павлокому.
І я хочу.